Ти виступав у жіночій тюрмі.
<laughs> Да, да, да.
Хто тебе туди пустив і як взагалі виникла така ідея?
Головне, не хто пустив, а хто випустив мене з жіночої тюрми.
Угу.
Це набагато цікавіше питання. Да просто в один з днів. Ну, всі ж знають, що я такий парень, звісно, от люблю жіночі тюрми, да.
Жіночі тюрми.
Найвідоміший стендап-комік, який любить жіночі тюрми. Да просто всі знають, що я угораю по різним диким локаціям, куди можна тільки потрапити. І я завжди за любой кіпіш, якщо є якась можливість потрапити в важкодоступне місце і щось там зробити, я вообще перший в очереді. Просто мені написали люди якісь в Дірект: "Доброго дня, от є така можливість виступити в жіночій колонії, не хотіли би приїхати?"
Вони самі написали.
Да, звичайно, це не я звертався. І я кажу: "Да, звісно, от, будь ласка, номер менеджера". Вони зв'язалися з менеджером, все організували. Нам надали офіційний лист від Міністерства юстиції України з дозволом на проведення цього заходу, з дозволом з відеозйомки. Ми приїхали, нас зустріли в місті Полтава, нас погодували, ми поспілкувалися, нам розповіли все, що можна робити, все, що не можна робити, завели всередину, провели невеличку екскурсію. Я прийшов в зал, годинку дав концерт, всі супер кайфанули, пофоткались і розійшлися по своїх справах. <laughs>
Вилкою раз чи раз.
Этот вопрос не звучав в этой колонії. Я, до речі, питав про них у начальника колонії, кажу: "Слухайте, є у них поняття, ну, типу, щоб я там щось не ляпнув лишнього?" Ну, сказали, що вроді ні, в жіночих колоніях такого немає.
Угу.
Це був фантастичний досвід. Мені дуже сподобалось.